Відновлення довіри – це не тільки слова, а й дії. І щоб не зациклюватись на негативних переживаннях, варто фіксувати моменти успіху. Хочу запропонувати вам інструмент «Щоденник довіри». Він допоможе вам фіксувати моменти відкритого діалогу, помічати, коли партнер чесний і не ховається за виправданнями, усвідомлювати свої емоції і реакції на зміни у стосунках. І хочу вам навести приклад запису у такий щоденник. Сьогодні ми поговорили про складну тему, і я відчув, відчула, що партнер відкритий. Я помітив, помітила, що вперше за довгий час не відчула тривогу під час розмови. Такі записи допомагають зосередитись на прогресі, а не лише на тому, що ще не виходить зараз.